Бажаємо здоров'я! Воїни-аеророзвідники окремої роти ударних безпілотних авіаційних комплексів шістдесят шостої окремої механізованої бригади Збройних сил України, що боронять нашу рідну Луганщину від ворожої навали московитів, звертаються до благодійного фонду Руслана Шостака із проханням надати нам допомогу. На жаль, війна ще не закінчилася, війна ще триває. Найскладнішою річчю у цьому питанні являються автомобілі, які тут майже як розхідний матеріал, так само, як і наші безпілотні авіаційні комплекси. Звертаємося з проханням по допомогу надати нам для виконання бойових завдань із подальшого захисту суверенітету та територіальної цілісності нашої рідної країни авто класу позашляховик. Обіцяємо і надалі з честю і гідністю виконувати свій бойовий обов'язок. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Пізда Російській Федерації!
Смерть ворогам!
Україна понад усе!